Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І сьогодні це моє нове відео про підводний човен. Нам потрібно 41 квадратик, 18 трикутників і шестикутників 4. Поїхали! Так, беремо квадратиків 4 і розкладаємо їх ось так. Так робимо ще 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І тепер ми беремо 4 шестикутника і обставляємо їх ось так. Перший ось так, другий ось так, третій і четвертий. Тут піднімаємо ось цю штучку. Маємо це і тоді вже обставляємо. І ми можемо зараз ось так. І це піднімаємо акуратно. Тепер це поправляємо, управляємо. І це піднімаємо. Ось так у нас виходить поки що. Тепер ми беремо 6 трикутників і вставляємо їх з цього боку. Тут у нас буде зад, а тут перед. Вставляємо їх ось так. І тепер ми з'єднуємо до цього. Ось так у нас виходить поки що. І тепер ми беремо 5 квадратиків і ось так тут обставляємо. І тепер беремо 4 трикутника і ось сюди ось так їх вставляємо. Тепер ми беремо трикутників 8 і квадратиків 6.
І ось обставляємо, беремо, ставимо один трикутник і по бокам три квадрати. І три трикутника в один бік. Так, повертаємо. І тепер беремо, тягнемо за один трикутник, цей середній, і ставимо його цю сюди. І другу робимо так само. З другу. Так, піднімаємо і ставимо сюди. Це буде наш зад, а це перед. І беремо на остаток 6 квадратиків і ставимо їх ось так. Ось тут. Ззаді ось. Ось так. Ось такий у нас вийшов підводний човен. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.